У липні Україна встановила новий рекорд. Понад 8 300 транзитних декларацій типу Т1 були оформлені через правила митного безвізу, через систему NCTS. Для тих, хто не працює з митницею, з митними деклараціями, ця цифра може виглядати абстрактно. Тому давайте розбиратися, що це означає і чому це важливо. NCTS – це нова комп'ютерна транзитна система, через яку оформлюється спільний транзит. Україна запровадила її з жовтня 2022 року, щоб перейти на єдині правила з Європейським Союзом, і це була одна з вимог нашої співпраці з Європейським Союзом через угоду про асоціацію. В цій системі працюють понад 40 країн, це країни Європейського Союзу, це країни Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія, Швейцарія, Великобританія, Туреччина, Північна Македонія, Сербія, Грузія та Україна. Як це працює? Замість того, щоб на кожному етапі для кожної країни заповнювати окрему декларацію, ти заповнюєш один раз. І митники, коли її оформлюють і перевіряють, ставлять штамп. Перевірено. Відповідає дійсності. Це як купити квиток транзитом, коли на вході митник тебе перевіряє, чи квитковий касир тебе перевіряє виключно один раз. І далі ти їдеш до своєї кінцевої точки. Щоб зрозуміти масштаб, потрібно знати, що у 2024 році електронно було оформлено понад 3,7 мільйона митних декларацій, з яких 2,8 на експорт і понад 900 тисяч – це імпортні операції. Але напряму ми не можемо порівнювати декларації, які подані через систему новітню NCTS і загальні митні декларації, оскільки Державна митна служба не публікує детальну знесоблену інформацію про митні операції з лютого 2024 року. Ми закликаємо митницю відновити публікацію даної інформації на порталі відкритих даних, оскільки бізнес і суспільство таким чином можуть оцінювати ефективність даної реформи. NCTS – це прозора, швидка, сучасна митниця. Вона дозволяє українським компаніям працювати на рівних із європейськими і світовими компаніями. А саме головне, це спрощує роботу бізнесу і дозволяє бізнесу бути ефективним.